Привіт, привіт!
Раді вітати всіх у нашому музичному хіт-параді.
ДоРеМі! Саме тут народжуються хіти та з'являються нові зірки.
І сьогодні нові пісні, нові історії і нові фаворити.
Але спочатку підсумки минулого випуску.
І, звісно, все чесно і прозоро, бо найкраще визначаєте ви своїми переглядами на ютуб-каналі Сі чотири.
Тож важлива мить, ми офіційно оголошуємо стоп голосуванню.
Отже, переможцем минулого випуску стає...
Катерина Колісник!
Вітаємо! Чудова робота і заслужена перемога!
А всім іншим бажаємо не зупинятися. Сміливо рухайтесь вперед до своїх мрій.
А тепер давайте знайомитися з новими учасниками, які готові підкорювати не лише великі сцени, але й ваші серця.
І розпочнемо з неймовірно ніжної та світлої композиції.
Ліза Рак дарує атмосферу тепла та дитячої щирості у пісні «Ластів'ята».
Під стріхою в моїй старенькій хаті весною народились ластів'ята. Так дивно, як в отій забутій казці. А матінка сказала, то на щастя. Коли калина стала розквітати, то ластів'ята почали злітати. Так боязко порозгортали крила, а матінка сказала, то їх сила. Усі ми діти, наче ластів'ята, завжди ми повертаємось до хати. Теплом нас рідна хата зігріває, а матінка завжди на нас чекає.
Ви розгортайте крила ластів'ята, під хмарами навчайтеся літати. У небесах ви сили набирайтесь, до рідної хатини повертайтесь. Коли червоною калина стала, у небо ластів'ята відлітали. З дороги я боялася, зіб'ються, а матінка сказала повернуться. Усі ми діти, наче ластів'ята, завжди ми повертаємось до хати. Теплом нас рідна хата зігріває, а матінка завжди на нас чекає. Ви розгортайте крила ластів'ята, під хмарами навчайтеся літати. У небесах ви сили набирайтесь, до рідної хатини повертайтесь. Усі ми діти, наче ластів'ята, завжди ми повертаємось до хати. Теплом нас рідна хата зігріває, а матінка завжди на нас чекає. Ви розгортайте крила ластів'ята, під хмарами навчайтеся літати. У небесах ви сили набирайтесь, до рідної хатини повертайтесь.
А далі дует, який підкорює серця з першої ноти.
Гармонійні голоси, щирий та емоційний кліп.
Отож, лише раз цвіте любов.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни, минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста ручай, лиш раз любов цвіте один лиш раз. Воу, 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 є. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз, і лиш любов цвіте один раз.
І завершує наш музичний сет Дар'я Агратіна з піснею «У долі своя весна».
Лірична композиція про цінність моменту, віру в себе та надію.
А ще ця весна звучить яскраво навіть у грудні.
Ти вернешся колись в той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Нехай ще зима, та все одно я двері відчиню своїй весні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Хай весна, хай весна, хай весна, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
Нехай музичні мрії наших учасників обов'язково здійсняться.
А ви допоможете їм у цьому своїми лайками, коментарями та переглядами на ютуб-каналі C чотири.
Саме ваші голоси вирішать, хто стане лідером наступного випуску.
А попереду ще більше треків, творчості і класного настрою.
Тож побачимось у наступному випуску.
ДоРеМі!